Проказюк Оксана, учениця 10 класу Немирівського ліцею «Тарас Шевченко», «Хустина». Чи то на те Божа воля, чи такая її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселя, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми, труби вигравали. В поход у дорогу славнії компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроважала три поля, три милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережана шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха: не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали. А на йому козацькая кров позасихала.
Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.